Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Російські окупаційні війська намагаються вибити сили оборони з території Курщини та захопити прикордонні території Сумщини, але цьому активно протидіють українські воїни. Про це повідомив вчора головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Мовляв, виконуючи наказ свого керівництва, російські війська намагаються вибити ЗСУ з території Курщини та захопити прикордонні території Сумщини. Втім, реалізації плану агресора заважають наші частини Сил оборони України, які своїми активними діями в черговий раз зірвали наступ противника на цьому напрямку.
Свою роботу я спланував саме на цьому напрямку, з метою детально розібратися зі станом справ у бригадах, які там ведуть оборону, надати допомогу командирам в організації бойових дій та вирішити проблемні питання. Незадовго до Великодня, в ході роботи, зустрівся та заслухав командирів, основних посадових осіб штабів бригад, начальників родів військ. На місцях прийняв всі необхідні рішення щодо забезпечення бойових дій та поповнення запасів МТЗ і боєприпасів.
Сирський додав, що також обговорили з командирами перспективу розвитку та подальшого нарощування бойових можливостей наших військ, а також впровадження сучасних технологій і збільшення безпілотної складової у бригадах всіх типів. Бо тільки випередження противника у застосуванні високотехнологічних видів зброї, нарощування кількості та якості роботизованих платформ і дистанційно керованих модулів, а також впровадження штучного інтелекту в озброєння дасть нашій армії змогу ефективно знищувати сили чисельно переважаючого противника. До слова, протягом минулого дня росіяни здійснили 189 обстрілів прикордоння Сумської області, внаслідок яких зафіксували 410 вибухів. В одній із громад загинула людина. Далі детальніше. Бо, зокрема, на Есманську громаду росіяни скинули 11 мін. Також були зафіксовані артилерійські обстріли, скидання ВОГ з БПЛА та атака FPV-дронами. Загалом було 43 вибухи. Внаслідок обстрілів тут загинула одна цивільна особа, пошкоджений приватний житловий будинок. Ще дві громади, які масово атакували росіяни, це Краснопільська, в ній за добу було понад 90 вибухів, і Юнаківська, там пролунало 105 вибухів. А у Зноб-Новгородській громаді зафіксували скидання ВОГ з БПЛА і атаку FPV-дрона. Внаслідок обстрілу знищений приватний житловий будинок. А в Одесі внаслідок російського удару безпілотниками пізно ввечері 21 квітня, за попередніми даними, постраждали 3 людини. Про це повідомив сьогодні голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Він додав, що у місті пошкоджено цивільну інфраструктуру, житлові будинки, навчальний заклад, транспортні засоби, зайнялися пожежі.
Своєю чергою міський голова Геннадій Труханов уточнив, війська Російської Федерації вдарили по житловій забудові в густонаселеному районі Одеси, внаслідок чого і виникли пожежі, пошкоджені багато квартир. На ліквідацію пожеж, що виникли внаслідок цієї атаки, були оперативно залучені значні сили. З вогнем боролися рятувальники ДСНС, добровольці місцевих формувань, пожежний підрозділ Національної гвардії України, а також відповідний підрозділ Одеської міської ради. Безпосередньо від ДСНС на місцях подій працювали аж 78 вогнеборців та була залучена 21 одиниця пожежно-рятувальної техніки. За попередньою інформацією, станом на цю мить постраждали 3 особи. Але наразі екстрені служби продовжують роботу на місцях влучань, усуваючи наслідки російської атаки та уточнюючи інформацію про масштаби руйнувань і, звісно, остаточну кількість постраждалих. Нові дані оперативно будемо повідомляти і ми упродовж ефіру. І далі про гучне викриття. Правоохоронці затримали 5 популяризаторів російської пропаганди, серед яких колишній однопартієць екс-нардепа втікача Євгенія Мураєва. Так от, за даними СБУ, фігуранти діяли у Київській області та на Прикарпатті. Троє чоловіків і дві жінки публічно підтримували агресію Росії проти України та навіть виправдовували воєнні злочини ворога.
Серед затриманих 58-річний колишній функціонер забороненої партії «Наші» екс-нардепа Євгена Мураєва. За матеріалами справи цей фігурант адміністрував одну із груп, яка популяризувала партію у Фейсбуку. Там він регулярно поширював фейки про сили оборони та ситуацію на фронті, а також вихваляв Путіна. Загальна аудиторія ворожого інтернет-ресурсу становила 27 тисяч користувачів. Ще один фігурант – співробітник одного із заводів на Київщині, який популяризував окупантів під час спілкування з колегами.
Крім цього, Служба безпеки України затримала також ворожу агітаторку у столиці. Зловмисниця зареєструвалась у забороненій соцмережі ВКонтакті, де підтримувала окупаційні угрупування Російської Федерації. Ну а на Прикарпатті викрито мешканку селища Богородчани, яка в «Однокласниках» героїзувала росіян та виправдовувала тимчасову окупацію східних регіонів України. А от інший фігурант – це вже водій місцевої торговельної компанії, який під час робочих поїздок з колегами починав такі собі провокаційні розмови, виправдовуючи злочини Кремля. І ініційовані Службою безпеки судово-лінгвістичні експертизи підтвердили факти інформаційно-підривної діяльності зловмисників. Слідчі СБУ повідомили їм про підозру, і зловмисники вже перебувають під вартою. Усім їм загрожує до 8 років тюрми з конфіскацією майна.
Також Служба безпеки України затримала зрадницю, яка встановлювала відеопастки, щоб коригувати удари Російської Федерації по ешелонах Збройних сил України на Чернігівщині. Під прицілом ворога були вузлові станції з транзитними потягами та ешелонами, які, на думку окупантів, перевозять на фронт військову техніку та боєприпаси Збройних сил України. А от щоб скоригувати вогневе ураження, агентка мала встановити біля місцевого залізничного перегону замасковану відеокамеру з павербанком та онлайн-трансляцією для російського ГРУ. За допомогою цієї відеопастки ворог і планував відслідковувати прибуття вантажного ешелону до логістичної бази Укрзалізниці, звісно, щоб потім вдарити по ньому з повітря. А щоб обстріл був успішним та пройшов повз українську ППО, окупанти навіть доручили своїй поплічниці виявити також пункти бойового чергування радіолокаційних станцій. Військові контррозвідники СБУ зірвали всі ці ворожі наміри, і після покрокового документування злочинів агентки її затримали, так би мовити, на гарячому. А власне тоді, коли вона встановлювала відеокамеру біля об'єкта Укрзалізниці. І додатково під час обшуку у неї вилучено мобільний телефон та ноутбук, які фігурантка і використовувала для контактів з російським ГРУ. Тепер, за даними слідства, затриманою є 29-річна місцева безробітна, яка просто шукала вже традиційно легкі гроші на різних телеграм-каналах, де, власне, згодом і потрапила до уваги воєнної розвідки Російської Федерації. Слідчі безпеки України, слідчі служби безпеки України повідомили їй про підозру, і нині зловмисниця теж перебуває під вартою без права внесення застави. Їй загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. А от спецоперацію проводили спільно зі слідчими СБУ в Чернігівській області за процесуального керівництва Чернігівської обласної прокуратури. Тим часом президент України Володимир Зеленський визнав, що в неділю на Великдень в Україні не фіксували повітряних тривог і були деякі ділянки фронту, де теж тривала тиша, але все одно були обстріли та штурмові дії.
Зараз, після Великодня, весь світ бачить справжню проблематику, справжню причину того, чому бойові дії тривають. Саме Росія є джерелом війни. Саме з Москви має прийти реальний наказ російській армії на припинення вогню. І якщо такого жорсткого російського наказу на тишу немає, немає тиші. Дійсно, на Великдень не було повітряних тривог. І були деякі ділянки фронту з тишею. Отже, це можливо.
Можливо, коли саме Росія йде на зменшення вбивств. Але все одно на цей Великдень були російські штурмові дії, були удари та обстріли, були втрати, в тому числі втрати цивільні.
Але президент додав, що припинення вогню воно реальне, а от тривале має стати першим кроком до надійного і тривалого миру. Представники України і на зустрічах у Парижі, які були, і на зустрічах у Лондоні цього тижня матимуть основне завдання, першочергове саме щодо безумовного припинення вогню. І саме це має бути початком, каже президент, бо мир приходить у тиші. Своєю чергою президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп вчора, 21 квітня, заявив, що Сполучені Штати мали дуже хороші зустрічі щодо завершення російсько-української війни. А я ж помітила, що от риторика російських пропагандистів в цей час свідчить протилежне, тобто трохи про інше, тому що рупори Путіна звинувачують Україну у порушенні великоднього перемир'я і тепер кажуть, що тільки Путін буде вирішувати, що, як, коли і на яких умовах має припинятися. Давайте послухаємо.
Наші військові дотримувались перемир'я. Єдине, вони відбивали атаки. Але, по суті, це перемир'я було фактично пустим звуком. Була доповідь Міноборони Росії, що українські війська продовжували наносити удари по позиціях російських військ, по інших позиціях. Зафіксовано майже 5 тисяч порушень з українського боку. Правда, інтенсивність була нижча. В Міністерстві закордонних справ також прокоментували дотримання Зеленським пасхального перемир'я. Там також сказали, що Київ порушив перемир'я, використовуючи «Хаймарс». Це Захарова відповіла на заклики Держдепу Сполучених Штатів продовжити перемир'я і після Великодня. Зеленський пообіцяв, що буде діяти дзеркально. Але ми бачимо, що з українського боку мало що вийшло.
А ми бачимо, що росіяни знову підло і цинічно брешуть, що і треба було довести, тому що у Кремлі насправді не хочуть перемир'я та припинення вогню, але традиційно звинувачують у небажанні дотримуватися режиму тиші саме Україну. І знаєте, це ж типова тактика Кремля – проєктувати власні дії на інших. Росіяни самі не дотримуються режиму тиші, обстрілюють українські міста і позиції, але водночас намагаються створити інформаційну ілюзію, що саме Україна порушує домовленості. Це частина їхньої, так би мовити, інформаційно-психологічної війни. Тобто звинувачувати, спотворювати факти і підривати міжнародну підтримку України. Далі я розповім, як Південна Корея успішно запустила свій четвертий військовий супутник «Шпигун». Запуск відбувся з американської космічної бази у Флориді ракетою SpaceX Falcon 9. Супутник вже успішно вийшов на орбіту, повідомляє сьогодні Міністерство оборони країни. За даними міністерства, цей супутник-шпигун стартував о 20:48 8 вечора вчора за американським часом зі станції космічних сил на мисі Канаверал, як і було, до речі, заплановано, і вивів розвідувальний супутник на орбіту вже о 21:03, тобто через 15 хвилин після старту. Радіолокаційний супутник із синтезованою апертурою є четвертим військовим супутником, запущеним в рамках плану Південної Кореї розгорнути 5 супутників-шпигунів вже до кінця цього року для кращого моніторингу Північної Кореї та, звісно, зменшення залежності від американських супутникових знімків. Південна Корея, до речі, запустила свій перший супутник-шпигун ще у грудні 23-го року. Він оснащений електрооптичними та інфрачервоними датчиками, здатними, до речі, робити детальні якісні знімки. І минулого року вона запустила ще два супутники з радарами з синтезованою апертурою, які збирають дані вже незалежно навіть від погодних умов. Південна Корея тепер планує запустити і п'ятий супутник, який буде оснащений датчиками САР, вже і каже, що зробить це пізніше, але таки цього року. Також очікується, що коли всі 5 супутників будуть вже виведені на орбіту, то країна зможе здійснювати моніторинг Північної Кореї кожні 2 години. Ну і станом на цю мить я маю ще й таку інформацію, вже більш важливішу для нас, українців, адже за повідомленням Держприкордонслужби, сьогодні, 22 квітня, о 10 годині ранку на пункті пропуску Шегині стартували ремонтні роботи. Там одна зі смуг на виїзд не працює, і це може спричиняти значні черги, передають ДПСУ.
З 22 квітня о 10 годині ранку у пункті пропуску Шегині розпочнуться ремонтно-реконструкційні роботи. Через це буде обмежено виїзд з України для легкових транспортних засобів. Зокрема, одна зі смуг на виїзд не працюватиме, що може вплинути на утворення черг.
Тож прикордонники закликають громадян нашої країни на цей період заздалегідь планувати свої поїздки та за можливості обирати альтернативні пункти пропуску з меншою завантаженістю, тому що ремонтні роботи орієнтовно триватимуть аж до 10 травня. Ну і також маємо інформацію про те, що Володимир Зеленський планує відвідати церемонію прощання з Папою Римським. В Офісі президента нині очікують дату поховання та навіть готують візит президента України. А до речі, про що йдеться у заповіті Папи Римського Франциска і на чому він наполягав, і як, власне, буде організовано його поховання. Про все це, а також інші деталі розповім вже за кілька хвилин упродовж наступної інформаційної години.
Як і також розповім про те, чому американці дуже незадоволені нинішньою політикою президента Трампа і як різко впав відсоток американців, які підтримують Дональда Трампа. І чому, власне, так швидко змінилася думка американців, ну і що вони хочуть бачити першочергово зараз від свого президента. Президент України Володимир Зеленський планує їхати на церемонію прощання з папою римським Франциском у Ватикані. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на джерела в Офісі президента. Там очікують дату поховання папи і готують візит президента до Рима та Ватикану на прощання з понтифіком. І знаємо дійсно, що дату прощання ще не оголосили, але Ватикан вже оприлюднив духовний заповіт папи Франциска, який, нагадаю, помер вчора, 21 квітня. У документі понтифік висловив свої останні побажання щодо місця поховання. Відтак, папу римського Франциска вперше за понад 100 років поховають за межами Ватикану. Зазвичай пап ховають у воротах під собором Святого Петра у Ватикані. Однак Франциск обрав інше місце. Його поховають у базиліці Санта-Марія Маджоре, що на протилежному березі Тибру в Римі. Про це бажання він заявив ще у грудні 2023 року, аргументуючи тим, що відчуває дуже сильний зв'язок із базилікою, яку він відвідував у неділю вранці, щоб вшанувати Діву Марію. Там і зберігається його улюблений образ Богоматері, який папа Франциск відвідував також і перед кожною поїздкою, і також коли повертався. Крім того, ЗМІ повідомляють, що через кілька годин після того, як оголосили про смерть Франциска, у Ватикані заявили, що тіло папи перенесуть до каплиці його резиденції Святої Марти. А от церемонію очолить кардинал Кевін Фаррелл. Саме він офіційно і підтвердив смерть папи разом із лікарем і свідоцтвом про смерть. Він також тепер відповідає за те, щоб закрити та опечатати особисту кімнату Франциска. Окрім цього, Фаррелл має знищити папський перстень і свинцеву печатку, яку використовували для офіційних документів, щоб ними не змогли скористатися інші. А далі він разом із трьома кардиналами, помічниками, складе план прощання з Франциском, тобто і визначить дати похорону і поховання. Зазвичай період траурних обрядів триває 9 днів, і церковні правила говорять, що ці заходи повинні починатися між четвертим і шостим днем після смерті папи. А от тіло папи не виставлятимуть на піднятій платформі для загального огляду у базиліці Святого Петра, як це робили, до речі, до того, тому що сам Франциск спростив процедуру похорону. Францишка ж поховають у простій дерев'яній труні, обшитій цинком. Тут також розповім, що раніше це мали бути три труни з кипарису, свинцю та дуба.
А от голосування за нового понтифіка відбудеться між 15 і 20 днями вже після смерті Франциска. І за нового папу голосує колегія кардиналів. Це група найвищих посадовців церкви, які є чоловіками і зазвичай висвяченими єпископами. Їх усіх призначив понтифік. І зараз є 252 католицьких кардинали, але цікаво, що лише 135 мають право брати участь у цьому голосуванні, оскільки особи старші 80 років можуть брати участь лише у дебатах, але не можуть голосувати. Ну а поки що у період між смертю папи та обранням його наступника церквою керує колегія кардиналів. Вони займаються повсякденними справами церкви, але також мають обмежену владу, оскільки більша частина центральної адміністрації церкви взагалі припиняє свою роботу і, як правило, керівники департаментів Ватикану залишають свої посади доти, доки їх не затвердить або не замінить вже новий папа. А далі поговоримо про Дональда Трампа, вірніше про рейтинги Трампа, адже рейтинг схвалення президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа знизився до найнижчого рівня з моменту його повернення до Білого дому. Американці нині дуже занепокоєні через його спроби розширити свою владу. І, до речі, ось такі результати були оприлюднені Reuters. Видання також детально розповідає і повідомляє, як відбулося голосування. Так от, більшість американців висловили незадоволення політикою Дональда Трампа з низки ключових питань – від інфляції та міграції до оподаткування і навіть верховенства права. Так от, згідно з результатами опитування, на кожному з цих напрямів частка тих, хто взагалі не схвалює дії президента, перевищує частку його прихильників. І навіть у питанні імміграції, де Трамп користується найбільшою підтримкою, 45% респондентів схвалюють його дії, тоді як 46% висловили незгоду. Майже 59% респондентів, в тому числі третина республіканців, взагалі заявили, що Америка втрачає авторитет на світовій арені. Ще майже 42% респондентів схвалили діяльність Трампа на посаді президента. Але в аналогічному опитуванні 3 тижні тому його дії схвалювали 43%. Ну а в перші години після інавгурації, тобто 20 січня, аж 47%. Приблизно 83% опитуваних заявили, що президент Сполучених Штатів Америки повинен підкорятися рішенням федерального суду, навіть якщо він цього не хоче. Я також нагадаю, що зараз посадовцям адміністрації Трампа можуть навіть загрожувати звинувачення в кримінальній неповазі до суду за порушення ухвали федерального судді, яка призупиняє депортацію ймовірних учасників венесуельського угрупування без надання їм можливості оскаржити рішення про видворення.
Тим часом ще 57% опитаних, зокрема і третина республіканців, не погоджуються з твердженням, що це нормально для президента Сполучених Штатів Америки призупиняти фінансування університетів, якщо президент просто не згоден з тим, як університет управляється. Трамп же, до речі, який стверджував, що університети не здатні боротися з антисемізмом у кампусі, заморозив величезні суми федеральних грошей, виділених для американських університетів. Зокрема, понад 2 мільярди доларів лише для Гарвардського університету. Ще 66% опитаних американців заявили, що не вважають, що президент повинен контролювати і провідні культурні установи, такі як національні музеї і театри. І от, до речі, минулого місяця Трамп наказав Смітсонівському інституту, величезному музейному та дослідницькому комплексу, який є головним виставковим простором для історії та культури США, перебрати неналежну ідеологію. Ну і от, до речі, сьогодні також я побачила, що університет Гарвард вже подав навіть до суду на адміністрацію Трампа. Університет тепер судитиметься з адміністрацією президента США через замороження фінансування вишу на 2 мільярди 200 мільйонів доларів. Заклад, до речі, звинуватив Білий дім у свавільній та неконституційній кампанії, мета якої – покарати Гарвард за захист своїх конституційних прав. Ну і найцікавіше, 3/4 респондентів опитування також заявили, що Трамп не повинен балотуватися на третій президентський термін. Хоча, до речі, також нагадаю, що Трамп заявляв, що він би хотів це зробити, хоча пам'ятаємо, що Конституція Сполучених Штатів Америки це забороняє. Загалом же ось це опитування Reuters Ipsos тривало протягом 16-21 квітня серед 4306 дорослих американців. І от похибка опитування приблизно 2%, тобто 2 відсоткові пункти. І такими є на сьогодні думки американців щодо політики Дональда Трампа, з якою вони, часто не погоджуються. А от європейські союзники України тим часом обговорюють опцію надати Києву наземний військовий контингент. І найбільш реалістичний варіант такий, що він буде нечисленним і покладатиметься на підтримку Сполучених Штатів Америки. Ну і це взагалі-то складно назвати оптимальною опцією, і про це сьогодні пише професор політології Масачусетського технологічного інституту Баррі Поузен. Його аргументи проти цього варіанту: навряд чи невеликий контингент зможе всерйоз стримувати Російську Федерацію. Сподіватися ж на допомогу американців взагалі він каже, що годі, оскільки проти цієї ідеї був і ще Джо Байден, ну а потім і Трамп. І взагалі Трамп у підтримці України навряд чи піде далі за попереднього президента.
Також іноземні солдати, напевно, проходитимуть часту ротацію, щоб не відриватися надовго від своїх, так би мовити, домашніх військових частин та сімей. Ну і в такому разі складно взагалі буде говорити про високий рівень боєздатності такого контингенту. Ну і, приміром, ефективнішим інструментом стримування Росії і надійнішим з огляду на згортання присутності США на контингенті був би розвиток європейських сил швидкого реагування, ну, розміром десь із 10 бригад, більше ніж український контингент на Курщині, чи приблизно стільки ж, скільки українських військових було виділено для контрнаступу 2023 року. І це мають бути сучасні і добре оснащені сили. І от якщо вони не змусять росіян взагалі відмовитися від вторгнення на якусь суверенну територію, для Москви вони, однак, стануть серйозним фактором за будь-якого сценарію агресії. Ці ж сили можуть і за потреби прибути в Україну, пише Поузен. Але головна їхня перевага – це, звісно, мобільність. Так і шанси підвищити рівень безпеки у всій Європі, а не просто відправити найбоєздатніші підрозділи в Україну, послабивши захист власних кордонів. А от Нью-Йорк Пост пише, що мирний план Трампа включає в себе нібито створення місії для контролю з припинення вогню, яка має складатися з росіян, українців та, звісно, третьої країни, яка не є членом НАТО. Також до цього плану входить і присутність сил умиротворення з ЄС та фактичне визнання контролю Російської Федерації над окупованими територіями без юридичного закріплення цього положення. Ну, принаймні про це говорять журналісти. Тим часом Володимир Зеленський вже анонсував нові перемовини України, Сполучених Штатів Америки, Франції та Великої Британії. І, за словами президента, ця зустріч відбудеться вже завтра, тобто в середу, 23 квітня в Лондоні. Про це президент розказав після розмови з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Давайте послухаємо.
Ми готові рухатися і надалі максимально конструктивно, щоб досягти безумовного припинення вогню з подальшим забезпеченням встановлення реального і тривалого миру.